Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні в даному відео ми поговоримо про такий різновид автомобільної хімії, як очисник скла. Так, це не дуже популярний і зрозумілий різновид автомобільної хімії, і, відповідно, не всі автомобілісти користуються очисниками скла. Але особисто я ввожу в своєму автомобілі флакончик очисника, який інколи використовую, і він мене дійсно рятує в певних ситуаціях. Мова йде про ті ситуації, коли після того, як ви помили автомобіль, одразу починається дощ. Ну або в кращому випадку дощ починається на наступний день. Відповідно, автомобіль стає брудним. Якщо на лакофарбове покриття нам більш-менш байдуже, тим паче, що в забрудненому місці після мийки і так через півгодини-годину машина покривається шаром пилу, а от брудне скло суттєво погіршує видимість на дорозі, відповідно впливає на безпеку дорожнього руху. Вдень, можливо, це не так помітно, а от ввечері або там в сутінках, особливо коли ще й світять фари зустрічних автомобілей, на брудному склі з'являються різноманітні там відблиски, і відповідно це також погіршує видимість. Ну і більш за все бісить ситуація, коли ти щойно помив авто, пішов дощ, потім скло брудне, ти вмикаєш склоочисники, щоб хоча б якось почистити скло, і відповідно там, де працюють склоочисники, в тебе таке чисте скло, а по краям ти бачиш, що все брудне. Хоча вчора ти вивалив там 500-600 гривень за мийку комплекс. І наступного дня не хочеться витрачати таку ж саму суму на мийку автомобіля, а тим паче просто на мийку скла. І для вирішення цих ситуацій існують ось такі засоби, як очисники скла. Їх можна використовувати для будь-яких скляних поверхонь, наприклад, не тільки для вітрового скла, а також там для бокових дверцят, заднього скла чи, наприклад, для оптики, фар та фонарів. Одного такого флакончика вистачає дуже надовго, і якщо правильно підібрати засіб, то в використанні він буде надзвичайно простим і зручним. Достатньо просто нанести засіб на скло і протерти його безворсовою мікрофіброю або водозгоном. Ну і в принципі в даному відео ми взяли три таких засоби від виробників Wurth, EKOKEMIKA та Helpix, і зараз протестуємо їх на автомобілі для того, щоб дізнатися, який з них дійсно легко і просто дозволяє очистити скло автомобіля. І поки ми не почали, хочеться додати, що на відміну від побутової хімії, автомобільні засоби для очистки скла мають таку більш потужну дію, і тому вони краще і швидше видаляють з поверхонь бітум, залишки комах, сік дерев Тощо. Але їх дія менш агресивна, знову ж таки, в порівнянні з побутовою хімією, до лакофарбового покриття, хромових поверхонь або гумових ущільнювач вікон. Тому, в принципі, на автомобілях побутову хімію не використовують. Тестувати очисники будемо на ось цій частині автомобіля, яка рівномірно забруднена. Тут у нас буде три тестові поверхні. Ось цю частину скла розділимо під два засоби, а ось цю частину обробимо одним засобом окремо. Всі ці засоби дуже прості у використанні, тому тестувати будемо також просто. Наносимо на поверхню і по одному разу протираємо мікрофібровою серветкою, для того, щоб у нас не було там можливостей для маніпуляцій, щоб хтось не сказав, що одну поверхню терли більше, другу менше. Тобто, в принципі, так 1, 2, 3, і цього буде достатньо вже для того, щоб порівняти результат. Наносимо засіб на поверхню, чекаємо там буквально декілька секунд і далі витираємо поверхню. Так, 1, 2, 3, 4. Ну, в принципі, як ми бачимо, тут у нас залишились певні забруднення, і на склі можуть бути невеличкі розводи, адже ми терли все по одному разу. Якщо дотерти, то все буде взагалі ідеально. Але нам ось цікаво порівняти засоби саме в таких однакових умовах. Далі тестуємо засіб від EKOKEMIKA. В принципі, наносимо так само, як і попередній засіб. Чекаємо декілька секунд, беремо вже чисту мікрофібру і так само витираємо поверхню. 3, 4. І в нас залишилася ще одна контрольна зона, на якій ми протестуємо засіб від Wurth. Якщо хтось в коментарях буде писати, що скло було чистим, то в принципі можемо подивитись на мікрофібру і на кількість забруднень, які вона забрала зі скла за допомогою очисника. Третю контрольну зону обробляємо засобом від Wurth. Тут дуже цікавий розпилювач, він так вузьким факелом розпилює засіб. І засіб розпилюється досить інтенсивно. Все, почекали декілька секунд. 1, 2, 3, 4. Все. Ось у нас забруднення всі знову на чистій мікрофібрі. Частина скла в нас залишилась не почищена. В принципі, по ній ми можемо порівнювати між собою ефективність засобів, ну і також чистоту скла до мийки і після. Всі три поверхні ми обробляли за однаковою методикою і тепер можемо подивитись на результати. Ось цю частину скла я обробляв або очищав за допомогою засобу від Helpix, і тут я бачу найбільшу кількість розводів. Ось розвод, ось розвод і ось розвод. В принципі, можна дотерти, можна зробити класно, чисто і якісно, але в однакових умовах, да, ось цей засіб залишив найбільше розводів на склі. Ось цю частину скла ми обробляли очисником від EKOKEMIKA. Тут трішки Вітром вже нагнало пилюки, але я не бачу жодного розводу. І це при тому, що поверхня оброблялась аналогічно попередній. Тобто ми просто нанесли засіб і декілька разів протерли мікрофіброю. Все, і абсолютно чиста поверхня. І нарешті третя ділянка, її ми обробляли засобом від Wurth. Тут ситуація якась така середня між Helpix та EKOKEMIKA. Поверхня більш-менш чиста, але все ж таки є певні такі розводи. Ось один, ось другий і ось третій. Тому, як на мене, найкраще в цьому тесті з задачею впорався засіб від EKOKEMIKA. Дане відео в жодному разі не реклама і не нав'язування автомобільних засобів для очистки скла. І якщо вам там звичніше і зручніше вдома у дружини взяти містер Пропер, містер Мускул, Ленор, туалетний папір, газету і це всім там понатирати автомобілі, позаливати ці засоби в різноманітні бачки, то, будь ласка, головне, щоб від цього був результат, який вас задовольнить. Але якщо ви шукаєте професійний спеціальний засіб, який буде найлегшим у використанні при догляді за автомобільним склом, то в даному тесті це засіб від EKOKEMIKA. Wurth впорався з задачею трішки гірше, ну і Helpix залишив більше всього розводів на склі. Також хочу зауважити, що ось ці засоби дуже добре видаляють з поверхні автомобіля різноманітні там кальцієві відкладення і інші забруднення, які не зустрічаються в побутових умовах і постійно зустрічаються на дорозі. На цьому у мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!